Нам іноді не вистачає вчора чи спомину про нього, того, що дарувало зорі й море, чи сонця весняного, чи усмішки, чи ніжності у слові коханої людини, і погляд лине неодноразово у далину хвилину. А може, це чогось душа воліє у неземному праві, чи, може, завітала ностальгія осінньої забави. Душа відчула вибаги натхненно прискіпливої музи, вплила у золотаве веретено її легкі спокуси. Торішню осінь знову пригадав я, душа моя тоді раділа, та ностальгії реміксу замало, якщо душа зболіла.